В Дніпропетровську випробували ракетно-космічний комплекс «Циклон-чотири». На комплексі «Сухий космодром» було проведено лише початкову фазу – постановку муляжа ракети на стартовий майданчик та її уявний запуск. За процесом спостерігали представники півсотні дніпропетровських підприємств, які брали участь у створенні комплексу «Сухий космодром». Він дозволяє випробувати ракети, створені на Південмаші перед відправкою до Бразилії. Незабаром на космодром Алкантара відправлять платформу, яка рухатиме ракету та пусковий агрегат. Реальний запуск планують на грудень дві тисячі чотирнадцятого року.
Значимость конкретно этих железок для страны Украина в том, что впервые от осевой линии оборудование стартового комплекса разработано на территории Украины украинскими специалистами. И таким образом Украина, уже имея опыт производства, ну, прямо скажу, лучших ракет-носителей в мире, дополнила этот опыт способностью создавать стартовые комплексы, то есть замкнула э, космический бизнес до полного цикла.